Сьогодні з шостої ранку, завтра із другої години дня. Такий робочий графік має Тетяна Руденко. Жінка працює кухарем дитсадку. Каже, після сніданку одразу починає готувати обід.
Сьогодні на обід булгур з овочами і е, супчик з макаронами. Курячий шніцель із куриного м'яса запікається в духовочці. І потім, да, курини дуже люблять.
Люблять діти такий? Далі в кожну тарілочку кухарка додає солоний огірок та хліб.
Меню у нас різноманітне, кожного дня нове. Буває так, що зранку каша, омлет, а буває так, що рибні вироби, тобто фрикаделька рибна або м'ясна фрикаделька. То на це затрачається більше часу і треба встигнути.
Аби дітлахи вчасно отримали страви, розповідає, їй доводиться о п'ятій ранку виходити з дому.
Я їду з іншого району до центру, важко трішки. Заробітна платня, на жаль, у нас мінімальна. Для такого навантаження, яке в нас, як, ну, як, яка моя робота, заробітна плата маленька. Ми дійсно працюємо тяжко.
Та попри труднощі, говорить, насамперед обов'язки.
Я повинна якісно приготувати їжу і вчасно видати, щоб не порушувати режим.
У цьому садочку навчається сто тридцять вісім дітей, розповідає завідувачка дошкільного закладу Ірина Линник. Щодня одна кухарка готує два прийоми їжі для такої кількості дітлахів.
О шостій годині кухар сам. І їй треба чітко, дотримуючись перспективного меню, графіка, режиму, приготувати певні страви на запланований на цей день. Це дійсно складна робота, яка потребує гідної заробітної плати.
Кухарі в дошкільних навчальних закладах Черкас нині отримують мінімальну заробітну плату, говорить заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Дошкільних навчальних закладів міста є велика проблема з кухарями і з відповідними кадрами. Головна проблема – це, звичайно, важкість роботи і невідповідність заробітної плати до тих взагалі вимог, які ставляться перед кухарями наших садочків.
Додає, рішення про фінансову підтримку кухарів в дошкільних навчальних закладах підтримали сьомого березня на останньому засіданні Черкаського виконавчого комітету. Разом із запропонованою надбавкою їхня зарплата становитиме десять тисяч гривень на місяць. За умови, якщо цю ініціативу підтримують депутати міської ради. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.